Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного, хто прийшов на це місце любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Господь, коли творив небо, землю та все, що ми бачимо та й не бачимо, Він це зробив своїм словом. І ми, як діти Його, ми також наділені е, такою властивостю промовляти слова. І ці слова повинні змінювати життя, змінювати обставини, змінювати те, що навколо нас. Ісус одного разу сказав, що якщо ти скажеш горі цій і в серці не будеш сумніватися, то щоб вона здвинула з місця та кинулася у море, то буде так. І дуже, дуже велика сила Богом дана християнам, Богом дана церкві для того, щоб змінювати навколишні обставини, для того, щоб змінювати життя людей, які ще не знають Бога і їх шлях у пекло, і змінювати цей шлях, змінювати і рятувати життя. Для того, щоб ті люди, які хворіють, змінювалося їх життя, і вони отримували зцілення. І Бог дарував цей чудовий тандем слова та віри для того, щоб через цей тандем змінювалося життя, змінювалося життя людей, змінювалося життя міст, змінювалося життя цілих країн. І ми будемо молитися, благословляти Господа, дякувати Йому за те, що Він дарував нам цей день, і молитися одне за одного і за нашу церкву, щоб Господь робив свою справу, сильну і могутню справу, робив свою справу з нами, піднімав нашу віру, дарував нам Слово Своє Духом Святим, і щоб ми змінювали те, що навколо нас, і щоб країна і навколишнє мінялася по Слову Божому для слави нашого Господа Ісуса Христа. Давайте піднімемося і будемо дякувати Господові. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи і воскрес, і виправдовує нас. І ми зараз можемо стояти тут перед лицем Твоїм, дякувати Тобі, бути почутими Тобою, Боже, бо Ти не тільки Творець неба та землі, всього, що ми бачимо та не бачимо, але Ти є наш особистий Батько. І ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти нас знайшов в цьому світі, і знайшов нас, і зробив своїми дітьми. Ми вдячні Тобі за це, за те, що Ти преклоняєш ухо своє та чуєш наші молитви. Боже, ми дякуємо Тобі за це, дякуємо Тобі за те, що Ти Духом Святим вкладаєш в наші серця Слово Твоє. І Слово це міняє наше життя, міняє нашу сутність, Боже, міняє наш характер. Ти освячуєш нас, Боже, і робиш свою справу з нами, і робиш свою справу далі через нас. Тож ми зараз приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти, Бог святий, ніколи не залишаєш нас, але завжди з нами і зараз присутній тут Духом Святим. Ми вдячні Тобі за це. Вдячні Тобі за цей день, за те, що ми прийшли своїми ногами сюди, бачимо своїми очами та чуємо своїми вухами, за життя, яке Ти дарував нам, за захист Твій, за діточок наших, батьків наших та рідних, яких Ти також беріг, зберіг до цього часу. Боже, дякуємо Тобі. Бог милосердний, слава Тобі та честь, Боже. Благослови, Боже, кожного присутнього тут. Благослови, Боже, нашого пастора, благослови наших дияконів та пасторів, Боже, і надалі відкриватися для Тебе, Боже, і надавати Тобі змогу робити свою справу з нами та через нас. Дух Святий, наповнюй, наповнюй кожного служителя Харківщини, кожного служителя цієї помісної церкви, Боже, Духом Святим наповнюй, Боже, і зливай свою силу Духа Святого в наші серця, Боже, щоб ми могли йти, Боже, та досягати ті, ці, цей світ, який загинув, Боже, який йде, заги, до, йде до загибелі, Боже, йти та досягати саме Твоїм Словом, Боже, не своїм, не тим, що в нашому мозку нам кажеться, не тим, що ми бачимо та чуємо, Боже, через телевізор та чи від сусідів, Боже, але змінювали цей світ Твоїм Словом, Боже. В ім'я Ісуса Христа роби свою справу з нами. Піднімай в нас віру свою, Боже, наповнюй нас Словом Твоїм, Боже. Ми віддаємося Тобі, Боже, і ми бажаємо, щоб Ти, Боже, робив свою справу, щоб Тобі слава була, Боже, у всіх наших церквах, які були відкриті, та які ми плануємо відкрити, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти царюй там. Боже, Ти роби свою справу там в ім'я Ісуса Христа. Ти рятуй людей і рятуй нашу країну. Бог наш вічний, і будь прославлений на нашій землі, наш Бог Отець Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Можете присядьте на декілька хвилин. Ми будемо зараз молитись з вами за, за нашу країну, за нашу владу, за нашого президента. Ви, можливо, знаєте про перемовини, які там від, зараз десь відбуваються. Не знаю, я не дуже слідкую за новинами, але, <clears throat> але надіюсь, що, що вони будуть плідними, будуть на користь нашої країни. Будемо також за це молитися. Давай будемо молитися за, за те, щоб наша влада все-таки прийшла до Бога, щоб відкрила свої серця, щоб, щоб пере, ну, перестали чинитись ці беззаконня. Десь це чи сьогодні, чи вчора був прийнятий закон про кримінальну відповідальність для працівників Т Ц К за, за, за незаконну мобілізацію. Я вірю, що це, що це все-таки Бог працює в серцях нашої, нашої влади, що їм соромно за, за такі дії, і вони будуть якось це виправляти, будуть, будуть все-таки більше, більше керуватися Словом Божим в вирішенні, ну, в своїх рішеннях, в своїх указах. Вірю в це і хочу вам <clears throat> зачитати деякі слова з Біблії, щоб нагадати нам, хто, хто є нашою істинною владою, і кому, кому ми служимо, і кому ми маємо служити, і хто є е, істинним нашим правителем. Це е, Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ із шістнадцятого вірша. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Ось ці слова нагадують нам, хто є нашою дійсною владою, кому ми повинні служити і як ми повинні служити, незважаючи на те, що відбувається навколо нас, у нас з вами є мета, і вона у нас у всіх спільна. Це спасіння людей, наше спасіння, перш за все, це є нашим обов'язком, і далі спасати людей, проповідувати людям Слово Боже, щоб люди так само приймали Бога в своє серце, визнавали Його своєю єдиною владою. І так помалу, я вірю, що такими кроками може змінитися не тільки от, там, якісь, якесь місто чи село, може змінитися вся країна. Якщо, знаєте, є, є таке е, прислів'я, що вода камінь точить. Ось, і коли ми будемо цією водою, коли ми будемо заливати е, села, міста Словом Божим, я вірю, що наша країна зміниться і наша країна буде християнською країною. Давайте ми з вами разом за це помолимось, благословимо нашу країну, благословимо нашу владу. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, зберіг нас до цього часу, Боже, і ми тут на цьому місці зібралися, Господь, поклонитись Тобі, Господь, славити Твоє святе ім'я, Боже. Ми дякуємо Тобі за нашу країну, Боже, за те, що Ти, Боже, Незважаючи ні на що, Боже, тримаєш нас, Господь, і Ти, Господь, захищаєш нас, і не даєш, Господь, ворогу захопити нас, нашу волю, нашу землю, Боже. Ми дякуємо Тобі за всю ту милість, яку ми бачимо, Господь, щодня в своєму житті. Не, на цей, незважаючи на цей тяжкий час війни, Боже, Ти любиш нас, і ми відчуваємо цю любов, Боже. Ми віримо, Боже, що наша країна зміниться, Боже, зміниться в кращу сторону. Ми просимо Твого благословіння для нашої влади, для нашого президента, Боже. Даруй йому мудрості, даруй, Господь, йому, Господь, сили, Господь, і стійкості в Слові Твоєму, щоб, наша, щоб оці перемовини, які відбуваються, Господь, вони привели, Господь, до закінчення війни, Боже, але не просто до закінчення війни, а до нашої перемоги, до перемоги нашої країни, щоб, Господь, не було віддано ніяких наших земель, Боже, ніяких ресурсів. Ми просимо Тебе, дай мудрості президентові і його команді, Боже, щоб, Господь, не постраждав більше ніхто, Господь, ні від війни, Боже, ні від беззаконня, Господь, наших певних структур, Боже. Ми просимо Тебе, благослови, Господь, нашу Верховну Раду, Господь, міністрів. Нехай, Господь, кожен з них на своєму місці несе, Господь, сумлінно свою службу. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми дякуємо Тобі за наших воїнів, Боже. Ми дякуємо Тобі за їхню, Господь, жертовність, Господь, за їхню хоробрість, яку Ти, Господь, дарував їм. Ми дякуємо Тобі за те, що вони, Господь, не шкодуючи себе, не шкодуючи, Боже, свого психологічного стану, фізичного здоров'я, Боже, вони захищають нас, Боже, і ми дякуємо Тобі за це. Ми благословляємо кожного нашого воїна, Боже, їхні сім'ї, Боже. Ми просимо Твого забезпечення, Твого, Господь, захисту для них, Боже. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти, Боже, був поряд з ним, з кожним нашим воїном, в їхніх серцях, Боже, в їхньому розумі, Господь. Просимо, щоб Ти, Господь, був їхнім захисником в кожній справі, в кожній, Господь, можливо, в бою, можливо, в тилу, але щоб кожен воїн, Господь, відчував Тебе в собі, Боже, щоб Твоє Слово працювало в їхніх серцях і в їхньому розумі, Боже. Ми просимо Тебе, благослови нашу країну, Боже, в ім'я Ісуса Христа ми просимо, щоб Ти, Господь, закінчив цю війну, Господь, щоб наша країна відродилася, Боже, відродилася економічно, політично, Боже, щоб корупція зникла, Господь, з, з нашої влади, Боже, щоб на кожному рівні, Боже, була, були <clears throat> службовці, держслужбовці, були, Господь, сумлінними, Господь, чистими і праведними, Боже. Ми просимо Тебе і благословляємо, Господь, Твоє святе ім'я, люблячий наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Тебе, хвала Тебе, Боже. Мы благодарим Тебя, Отец, за то, что в это время мы можем молиться за наши семьи. Мы благодарим Тебя, Отец, за то, что Ты автор семьи, что Ты образовал семью, Отец. Мы благодарим Тебя за то, что Ты создал этот союз между мужчиной и женщиной, Господи. Спасибо Тебе, Отец, за это. Слава Тебе и хвала. Благослови, Господи, каждую семью. Благослови, Боже, каждое, Боже, служение, которое они несут вместе, Боже. Мы провозглашаем господство Иисуса Христа в каждой семье, Отец. Научай, Боже, каждую семью проводить время с Тобой, Боже, вместе, вместе читать Слово Твое, Боже, вместе, вместе молиться, вместе, Господи, находить, Боже, ответы на свои вопросы, Боже. Господи, даруй, Боже, быть скорыми на прощение, Отец, не гневаться, Боже, Господи, ибо сказано, гневаясь, не согрешайте, Боже. Господи, чтобы мы были скорыми на покаяние, очищали свои сердца, потому что Ты сказал в Слове Своем, блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят, Боже. И научай, Боже, каждую семью прилепляться к Тебе, Отец. Ты установил Твой божественный порядок в Слове Твоем, Боже, в каждой семье, Отец. Да будет действительно каждый муж в своей семье священником, Отец, а жена будет помощницей, Боже, а дети, Боже, будут с самого раннего детства научены Тобой, Отец. Господи, научай, Боже, потому что иногда, Боже, нам не нужно много говорить, но за нами смотрят наши родные, близкие, соседи, Отец, чтобы мы своим добрым поведением мы показывали Тебя, чтобы мы были солью и светом в наших семьях, Отец. Благослови, Боже, чтобы мы заботились о своих семьях, о своих домашних, потому что в Слове Твоем написано, кто не заботится о домашних своих, то хуже неверного, Боже. Благослови, Господи, отделять время для своих семей, служить нашим семьях, семьям, Отец, во имя Иисуса Христа. Мы благословляем каждую семью, которая уехала, Боже, которые вместе уехали, которые вместе, Боже, пребывают, Боже, в церкви, служат Тебе, молятся за Украину, благословляют Украину и финансово, и молитвами, Боже. Благослови каждую семью такую, Боже. Благослови, Господи, также те семьи, которые еще не нашли церковь. Усмотри им церковь, чтобы они были в Доме Твоем Божьем, и чтобы они вместе были с Тобой. Также мы доверяем те семьи, которые в рассеянии, Боже, которые отдель-, отделены, Боже, муж от жены, жена, Господи, от мужа, и дети от отца, Боже, Господи, благослови их, Отец, Боже, строй эти взаимоотношения Духом Твоим Святым, Боже, пусть они созиждутся, пусть даже и мысли не будет о разводе, Боже, во имя Иисуса Христа, потому что Что Бог сочетал, да человек не разлуч-, не разлучает. Во имя Иисуса Христа, Господи, благослови эти семьи, Отец. Там, где трудные взаимоотношения, Господь, просто приди в такие сердца, приди в такие семьи, Отец, во имя Иисуса Христа. Благослови, Боже. Мы также доверяем новые семьи, которые образовались в годы войны. Спасибо Тебе, что семьи образуются, что дети рождаются, Господь. Спасибо Тебе. Это Твоя милость и Твоя благодать, Боже. Господи, веди их, направляй, научай, Отец, во имя Иисуса Христа, Господь. Пребывай с ними, Отец, даруй им мудрости, Боже, Господи, в каждом дне, Отец, во имя Иисуса Христа. И мы также, Господи, молимся, кто хочет создать семью. Мы молимся, Боже, за братьев, за сестер, Господи, усмотри им это, Отец, во имя Иисуса Христа, Господи. Мы благодарим Тебя, Отец, за все, что Ты делаешь и за все, что Ты еще будешь делать, Господь, в наших семьях. Будь прославлен, Боже, в каждой семье, будь возвеличен, Господи. Где есть неспасенные, Боже, в наших семьях, Ты благослови, Боже. Даруй мудрости, Господь, не научать, Боже, а служить с любовью, Отец, во имя Иисуса Христа. Вышли ходатаи на эту ниву, от которых они услышат и познают Бога живого. Потому что Ты сказал в Слове Своем, спасешься ты, спасется весь твой дом. И мы провозглашаем спасение в наши дома, Отец, наших родных, близких, родственников, сотрудников, Боже, Господи. Благослови, Господи, открой, Господи, сердца для слышания Слова Твоего. Разрушь всякие твердыни, которые мешают им прийти к Тебе, Отец, во имя Иисуса Христа. Потому что для Тебя нет ничего невозможного, Господь. Спасибо Тебе, Отец, за то, что Твое Слово, оно да и аминь, Боже. И то, что Ты сказал в Своем Слове, так и будет, Боже. И мы уповаем на Тебя, и мы доверяем наши семьи в Твои Божьи руки, Господь. А Тебе мы воздаем всю славу, всю честь и хвалу Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь.
Аллилуйя! Воздайте славу Господу! Он царь славы, Он достоин всей славы и хвалы. Он вчера, сегодня и во веки тот же. Присядьте на минутку, мы сейчас будем молиться о нуждах народа Божьего. И э, вот эти записки – это свидетельство того, что люди ищут Бога. А без веры угодить Богу невозможно, ибо надо, чтобы приходящий к Нему веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Бог ищущим Его воздает, Он пообещал. Слово Божье говорит об Иисусе Христе, нашем Господе. «Вначале Ты, Господи, основал землю, и небеса – дело рук Твоих. Они погибнут, а Ты пребываешь. И все обветшают, как риза, и как одежду свернешь их, и изменятся. Но Ты тот же, и лета Твои не кончатся».
Знаете, я вот пока стоял, молился, пришло вот мне на мысль, что такое негатив? Негатив – это когда мы смотрим на свои трудности и сравниваем их с собой, с своим ресурсом. Приходит злость, раздражение, беспомощность, уныние, депрессия. Вот. А позитив – это когда мы сравниваем свои трудности, проблемы, нужды, диагнозы, сравниваем с силой и возможностями всемогущего Бога. Тогда приходит надежда, радость, мир в сердце и в жизнь. Давайте поднимемся на наши ноги и сравним свои нужды, свои трудности и проблемы с тем, который создал небо, землю, моря и все, что в них, со всемогущим Богом. И пусть каждое сердце придет мир, радость и надежда. Отец наш Небесный, во имя Господа нашего Иисуса Христа мы сейчас приходим к Твоему престолу. Мы приходим не поразмышлять над тем, как мы можем справиться со своими трудностями. Мы приходим к престолу всемогущего Бога, чтобы принести к Тебе все наши трудности, проблемы, нужды, переживания, беспокойство, тревоги, волнения, страхи, слезы, боль, горе, а также радость нашу, Господи, от Твоих ответов и благодарность. Мы благодарим Тебя за то, что Ты создал небо, землю, моря и все, что в них. Мы благодарим Тебя за то, что Ты царствуешь, и Ты открылся нам. Ты открылся нам, Господи, Ты стал нашим основанием, Ты стал нашей жизнью, Ты стал нашим Отцом, Ты наш Спаситель, Ты наш Бог, Ты наша надежда, Ты наш пастырь добрый. И мы благодарим Тебя за то, что мы не одиноки в этом мире. Мы не, не один на один с проблемой, Господи. Мы не беспомощны, мы не сироты. Ты наш Отец, мы Твои дети, мы Твой народ, Ты всегда с нами, Ты в нас, Ты за нас. Ты сосчитал все волосы на голове каждого. Ты знаешь все наши нужды прежде нашего прошения у Тебя. Ты заботишься и печешься о нас. Ты греешь и питаешь нас, Господи, и никогда не оставишь и не покинешь. Во всех наших, Господи, горестях, во всех наших трудностях, страхах, переживаниях Ты рядом, Ты в сердце, Господи, Ты все держишь в своих руках, Ты все контролируешь, Ты не даешь нам быть искушаемыми сверх сил. И когда мы говорим, у меня нет больше сил, Господи Боже, то это значит только одно. Нам нужно просто дать дорогу Тебе и позволить Тебе явить Твою славу в наших трудностях и проблемах. Ты верный, Ты истинный, Ты премудрый, Ты всемогущий. И мы приносим к Тебе все эти нужды, все эти записки, и все, что здесь не написано, Господи, мы также приносим Тебе все, Господи, мысли, помыслы наших сердец, все, что, Господи, есть в наших мыслях, наши молитвы в ночи, Господи, мы приносим к Тебе. Мы ожидаем от Тебя чуда, мы ожидаем от Тебя милости во всех наших диагнозах для нас, может быть, страшных, во всех наших болезнях, немощах, <clears throat> в судьбе наших родных и близких.
которые находятся сейчас в опасности для жизни. Мы не можем им помочь, они далеко где-то от нас, но Ты там, Ты всемогущий, вездесущий и всеведущий. Ты царствуешь над всем Твоим творением. Ты все наполняешь, объемлешь и проницаешь. Ты все видишь, знаешь и можешь. Ты все держишь в своей руке, Господи. И мы наших родных и близких отдаем в Твои руки. Наших неспасенных родных отдаем в Твои руки. Все наши болезни, немощи, переживания и страхи отдаем в Твои руки. И мы ожидаем от Тебя чуда. Мы ожидаем от Тебя, потому что мы в завете с Тобой, мы дети Твои, а Ты наш Отец. И Тебе вся слава, честь и держава во веки веков. Аминь. И давайте поднимем наши руки, скажем чудову молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.